Нині ми прибули до Ярослава, щоби прийти до нашої Матері, Пресвятої Богородиці, присутність якої через ікону Милосердя Двері є для нас такою видимою, щоби подякувати нашій Матері за її материнську опіку над усіма нами, над кожним і кожною з нас, зокрема, над нашою церквою і над всім нашим народом, який розсіяний по цілому світі. Ми, дорогі, прибули як прочани надії. З одного боку, хтось скаже, що надіятися, саме слово «надія» пов'язане з словом надіятися на когось, а не на себе, бути лінивим, байдужим. Однак, дорогі, правдиво надія на Бога, саме це привело нас як людей віри, як людей, які, слухаючи Матір Божу, її вказівник на її Сина, на Ісуса Христа, приходимо до Бога, надіємося на Бога. Що ж означає надіятися на Бога? Нам допоможе відповісти на це запитання нинішній фрагмент Святого Євангелія, який читається у всі Богородичні свята. Ісус є запрошений до дому Марти, Марії і Лазаря. Він приходить, щоби зустрітися. На зустрічі з Ісусом присутні апостоли, і особливо євангелист Лука виділяє Марію. Каже, ця, сівши в ногах Господа, слухала Його Слово. Що це означає? Вона брала активну участь у цій зустрічі. Ісус прийшов до цього гостинного дому, щоби промовити слово, щоби бути, бути разом з тими, хто бажає почути Його, бути поруч, бути разом.
Марія є дуже уважна, Марія є активна. А де ж Марта? Марта не присутня на зустріч. Вона клопочеться про важливі справи. Так, про важливі справи. Вона готує вечерю. Вона розуміє, що може покладатися хіба тільки на себе. Немає нікого, хто міг би їй допомогти. Але ось, в певному моменті вона відчуває, що сама не може справитися. Їй потрібна допомога. Вона прибігає у відчаї, перебиває Ісуса Христа, Його Слово, вривається ось посеред тих, хто уважно слухали Ісуса, нервово каже з претензіями: Ісусе, скажи Марії, щоби мені допомогла. Марта не присутня на зустріч. Цей момент приходу Ісуса і перебування у цьому домі – момент унікальний. Ісус є дуже близько. Його можна почути, до нього можна доторкнутися, його можна запитати. Марія весь час є там. Вечеря – важлива справа, але її можна приготувати пізніше. Марта не присутня. Марія – це є та, яка покладає надію на Бога. Покладати надію на Бога – це бути з Богом. Це бути поруч Бога. Це бути на Його зустрічі. Це бути активним, активною. Слухати, питати, розмовляти. Це бути з Богом. Дорогі, надія – це не є байдужість, це не є перекинути обов'язки на когось іншого. Надія – це не означає наївно думати, що за мене хтось зробить. Тося зробить. Ні, Тося не зробить. Надія полягає на тому, щоби зі мною був Бог, щоби Бог був на першому місці. Властива Марія є тією, яка ставить зустріч з Ісусом на перше місце.
Марто, Марто, ти клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку. В ту хвилину, в той момент перебування Ісуса у домі. І ми, дорогі, ми всі з вами є прочанами надії. Ми носимо в своїх серцях надію на Бога. Ми нині приносимо Пресвятій Богородиці, нашій Матері, всі наші турботи. Наше одне велике прохання єдиним серцем і єдиними устами про припинення війни, про справедливий мир в Україні. Приносимо всі страждання нашого народу в Україні та поза її межами, наших воїнів, наших поранених, пропавших безвісті, всіх тих, які втратили своїх рідних, які втратили свої домівки. Цілий наш народ, розсіяний по цілому світі, ми нині несемо в наших серцях перед ікону милосердя двері. Ми сповнені надії. Ми є прочани надії, надії на Бога. Ми хочемо бути з Богом. Ми хочемо бути на зустрічі з Ним, поставити Його на перше місце, так як це зробила Євангельська Марія, той прообраз Пресвятої Богородиці, яка завжди мала Бога на першому місці і нині нам є дороговказом. Його слухайте. Це Він є нині важливий, найважливіший, Його Слово, Його повчання. Ми, прочани надії, нині зі всією нашою церквою, зі всім нашим народом, благаємо з нашою матір'ю Господа Бога про те, щоби ворог покинув нашу землю. Адже він приходить, щоби приносити смерть, руйнування. Не місце йому. Ми віримо і надіємося, що наша мати знає наш біль, наші переживання. Ми приходимо, дорогі, з вірою, бо надія є дуже тісно пов'язана з вірою. Бути поруч Бога, Його слухати, можливо тільки з вірою. Це ми нині просимо у нашої матері, щоб вона допомагала нам поглиблювати нашу віру.
Щоби ми, дорогі брати і сестри, що перебуваємо поза межами України з огляду на воєнні обставини, знаходимо прихисток у Польщі, в країнах Західної Європи та далеко на різних континентах. Але ми прагнемо зберегти нашу віру, не просто її зберегти, а її помножувати, залишитися вірними своєї церкви, залишитися вірними цінностям українського народу, українських традицій. Ми нині перед обличчям нашої Матері Пресвятої Богородиці просимо її, щоби ми мали силу бути собою. Послання Синоду єпископів нашої церкви з дві тисячі двадцять першого року, яке є таким програмним посланням душпастирського плану до дві тисячі тридцятого року під назвою «Надія, до якої нас кличе Господь», оприлюдненої нашим патріархом Святославом в кінці жовтня дві тисячі двадцять першого року, наповнене саме цим, саме тим, щоби ми всі, як вірні нашої церкви, як діти, сини і дочки свого народу, були собою, щоби ми просили Господа лікувати наші важкі рани, які ми носимо на собі в Україні та поза її межами. З вірою, дорогі. Це дар віри і дар надії, про який ми нині просимо. Ми просимо сильної віри, такої віри, яку мають багато наших воїнів, які тепер є на фронті. Один із воїнів, який потрапив в полон, нещодавно в одному з інтерв'ю розповів ситуацію, яка сталася з ним. Його повністю роздягнули, знущалися з нього, били, катували. В кінцевому результаті ворожа рука посягнула, щоби зірвати з його шиї хрестик, який подарувала йому його мати. Коли ця ворожа рука посягнула зірвати хрестик, цей воїн вхопив його за руку і каже: «Можеш мене вбити, але хрестик не чіпай. Можеш мене вбити, але хрестик не чіпай».
Дорогі, саме такої віри хотілося би нам всім сьогодні взаємно побажати перед обличчям нашої Матері Пресвятої Богородиці. Тут тихо, скромно, присутньої в її іконі «Милосердя Двері». Нехай наша надія, нехай наша віра, яку ми хочемо плекати і поглиблювати, творить чуда, бо це Господь є Богом миру, це Він є той, який дарує свій мир. Це Божий дар, мир. Його ми просимо про цей дар усильно, щиро, разом з нашою Матір'ю, Пресвятою Богородицею. Нехай Боже благословення і покров Пресвятої Богородиці буде завжди з нами. Амінь.